Дякую за дорученням від координаційного комітету, що ви відгукнулися і прийшли на наш Жидачівський майдан. Я думаю, що ви тільки що встали з телевізора, знаєте всі новини. Але сьогодні, дивлячись один одному в очі, ми робимо свій майдан, ми перетворюємося, ми стаємо іншими. І за доброю традицією я щиро дякую отцям, по-перше, за те, що вони були також нашими, ті, що запрошували вас, оголосили в храмах наших. І запрошую їх до нашої молитви. Тільки молитва, я думаю, врятує перш за все Україну. Всечесні отці, прошу вас.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб діб, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже,
Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Господи, кріпи наш народ у боротьбі з ворогом, що хотів би силоміць чи підступом відібрати нам право на життя, яким Ти сам, найліпший Боже, зволив уже нас ласкаво наділити. Не допусти, Господи, щоб злоба ворогів коли-небудь перемогла Вірний Тобі український народ, Божий Отче наш, Ти знаєш злобу ворогів, Ти знаєш, що вони хочуть пограбувати наші дочасні добра, якими наділила нас Твоя щедрість. Ти бачиш, Боже, що завзятий ворог старається видати нам прив'язання